Вітаємо вас на каналі Тести українською. Попереду на вас чекають питання, відповіді на які знає кожен українець. Приємного перегляду. Який документ визначає основи державного устрою України? Конституція України. Конституція України – основний закон України. У якому році в Україні запровадили гривню як національну валюту? У 1996 році. В обіг гривня ввійшла згідно з указом президента України, і з того часу гривня є грошовою одиницею України. Яка область України найбільша за площею? Одеська область. Як називається найвисокогірніше озеро України? Озеро Бребенескул. Бребенескул – найвисокогірніше озеро України, розташоване на висоті 1800 метрів над рівнем моря. Яка найнижча точка України за абсолютною висотою? Біля Куяльницького лиману. Найнижча точка України – мінус 5 метрів нижче рівня моря. В Одеській області біля Куяльницького лиману. Якщо ви додивились до цього моменту, значить, вам цікаво. Отже, саме час поставити вподобайку, підписатися на канал і поставити дзвін, щоб не пропускати нові випуски. А ми продовжимо вікторину. Кого називають батьком української історії? Михайло Грушевський.
Видатні українські історики були і до Грушевського, проте саме він першим науково обґрунтував і показав, що український народ має власну давню, самобутню і безперервну історію від Русі до України. За весь цей час він написав понад 2000 наукових праць, а повне зібрання його творів, не тільки історичних, але й суспільно-політичних, спогади та рецензії, нараховує 50 томів. Який князь запровадив християнство як державну релігію? Князь Володимир Великий. Князь Володимир Великий, прагнучи підвищити політичне значення Русі та обґрунтувати об'єднання держави під владою київських князів, здійснив реформу язичництва в 980 році, а після виступів проти неї прийняв державною релігією християнство. Хто обирає президента України? Народ України. Президент України обирається громадянами України на основі загального, рівного і прямого виборчого права шляхом таємного голосування. Коли в Україні вперше провели парламентські вибори до Верховної Ради? Перші вибори до Верховної Ради України в незалежній Україні відбулися 27 березня 1994 року. Який рік став початком децентралізації в Україні? 2014 рік. Децентралізація – реформа місцевого самоврядування та територіальної організації влади в Україні, що розпочалася у 2014 році. Який рік став початком Голодомору в Україні?
1932 рік. Голодомор – акт геноциду українського народу, організований керівництвом Всесоюзної комуністичної партії більшовиків та урядом СРСР у 1932-1933 роках шляхом створення штучного масового голоду. В якій області України розташований географічний центр Європи? Закарпатська область. Самий-самий центр Європи розташований в Україні в селищі Ділове Закарпатської області. Як називається найбільша пустеля України? Олешківські піски. Олешківські піски – природне диво України та найбільша пустеля не тільки України, а й Європи. Який український острів є найбільшим у Чорному морі? Острів Джарилгач. Джарилгач – це острів у Каркінітській затоці Чорного моря, найбільший острів України та Чорного моря. Як називається найбільший каньйон в Україні? Дністровський каньйон. Дністровський каньйон – найбільший каньйон в Україні та один з найбільших у Європі. Коли було затверджено Конституцію України? 1996 року. Основні положення Конституції України ухвалені і введені в дію Верховною Радою України 28 червня. Яке українське свято має давнє дохристиянське коріння та відзначається в ніч на 7 липня?
Купала. Прив'язане до сонцестояння, коли сонце перебуває в найвищій точці на небі, і, відповідно, найдовший день і найкоротша ніч у році. Християнізована назва свята включає ім'я Івана Хрестителя. Який відомий фільм Олександра Довженка вважається класикою українського кіно? Земля. Рівно 85 років тому в Харкові вперше показали фільм «Земля», який став класикою світового кінематографа і водночас вишуканим зразком радянської пропаганди. Німу стрічку Олександра Довженка, яка розповідає про драматичний прихід колективізації на село, світ зустрів захопленими відгуками. Як називається традиційний український танець з елементами акробатики? А вже ж це гопак. Яке місто має найглибше метро в Україні? Це Київ. Станція метро Арсенальна у Києві найглибша в Україні. Вона проходить під землею на глибині 105 метрів. Станом на 2011 рік станція вважалася найглибшою у світі. У 2022 році цей рекорд побила станція китайського метрополітену з глибиною 116 метрів. Щиро вдячні вам за перегляд. Підтримайте канал вподобайкою та підпискою. На нашому каналі вже багато випусків, які будуть вам цікаві. Приємного перегляду!